Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Вчора я відправив Юпітер та Ростов власникам. Вони поїхали кожен до свого. І тепер ми можемо почати новий проєкт, який буде мати назву Олімп 005S1. Оцю абревіатуру я не буду використовувати. Просто 005S1. Є Олімп просто 005. Це модифікація Олімпів, яка з'явилася після четвертого Олімпу. І 005 був самим навороченим, якщо можна так мовити. В нього було найбільше голівок з усіх. Здається, 5 голівок він мав. А цей має, я так підозрюю, на одну менше. І так воно і є. Стираюча, записуюча, відтворююча вперед, відтворююча реверсу. Так воно повинно бути, тому що S1 модифікація вже 005, вона, я би не сказав, ну, може, трошки спрощена, якщо брати пошук по паузам. Але вона, на мою думку, більш оптимізована. Тут деякі схемні рішення, які покращили в плані звуку цей апарат. Я думаю, що по ходу проєкту ми з вами ще повернемося до цієї теми. Зараз я вам його так показую. Показую поки що зовні. І я скажу одразу, в цьому ролику не буде включення. Я не буду мучити апарат. Власник присилав мені попереднє відео, як він підключений, як він працює. Він працює некоректно. Але я думаю, що це, як завжди, болячка всіх старих радянських апаратів. Це проблема сухих конденсаторів. Тому я зараз і не буду його включати, щоб зайвий раз не мучити апарат. А я буду займатися в цьому ролику його розбіркою. Все, що потрібно, я відправлю на мийку. Все помию, почищу. І зразу буду починати з заміни конденсаторів у блоку живлення. Вже коли блок живлення буде повністю з новими конденсаторами, поміряю, звісно, його параметри. Якщо вони будуть задовільні, ну, такі, як треба, тоді вже можна буде його включити. Якраз для сьогоднішньої роботи нам не дуже потрібно світло. Дякую, що воно є, але по графіку скоро мають його відключити, тому не буду гаяти часу. Буду розбирати. Якщо буде щось цікаве, звісно, покажу. Ну, а так, в принципі, ці ручки вони знімаються просто. Отак, бачите, тягнуть треба до себе одну і другу. Вони легенько сходять. Ось так. Ці сходять так само. Ролики інерціонні, вони залишаються. Натяжні ролики, вони відкручуються аналогічно, як на четвертому Олімпу. Також знімається притискний ролик. Відкручуються всі оці гвинти на ліцевій панелі та знімається ліцева панель. Ну і, звичайно, знімається задня панель. Потім береться пилосмок і все ретельно чиститься. Я не знаю, багато там пилу чи мало, але він там має бути. Поки ми ще не пішли на задню панель, давайте зразу покажу вам оце неподобство. Я думаю, ви вже помітили. Ось воно. Тут вже хтось був. Не знаю навіщо, але хтось був. Тут поки що не зрозуміло. Тут нібито схоже на завод пайка цих виводів. Чому саме туди лазили, дуже цікаво. <clears throat> Ну, побачимо.
Ви знаєте, з моєї практики, практика в мене, ну, приблизно десяток апаратів вищого класу, може, трошки більше, саме таких 00. Там маяки були перші, всі модифікації Олімпів, всі електроніки, Ідель, і 01, і 07, ну, мабуть, всі. Я не знаю ще, які радянські є такі, що не було в мене. То ось цей, він відрізняється від усіх. Випуск 92-го року. Я не знаю, що 11 місяць, тобто кінець 92-го року. Як так сталося? Коли це сталося? Подивіться на цю кришку. Я думаю, ви здивовані не менше мене. Я навіть не знаю, ну, поки що я її просто відкладаю в сторону, але потім, коли її треба буде ставити на місце, і вона, як вам показати, що вона така пружиниста-пружиниста. Це ж треба було ще з такого матеріалу виготовити, що її вирівняти, я не знаю. Це треба, мабуть, гріти, рівняти десь, класти під прес. Ну, звісно, що я цього робити не буду. Спробую поставити її так, як вона стояла. Давайте подивимося. Ви дивіться, що вам цікаво, я буду дивитися, що для мене важливо. Такий швидкий погляд я роблю, тому що хочу оце прибрати, поки є світло і поки буде працювати пилосмок. Тому зараз я виключаю камеру, а включу вже побачимо коли. По тому, як змінилася картинка, ви вже, мабуть, здогадалися, що світло вимкнули. Але, як ви бачите, на швидкоруч пилючку я змахнув, прибрав. І вже все виглядає набагато оптимістичніше. Що тут хочу вам показати? Зверніть увагу.
На ось цю плату, ось оцю у глибині. Це плата та кнопочна станція на передній панелі. А ось її один шлейф і ось другий, який вона тримає і не дає нам зняти передню панель. А вони йдуть, ви бачите, з натягом. Тут ось одна стяжка, ось інша стяжка. Йдуть вони десь сюди. І тут іще стяжка. Багато стяжок. Ось там сховалась плата з іншої сторони. І ось її шлейф теж під стяжкою. Стяжки такі всі синенькі, всі однакові. Я думаю, що це заводські стяжки. Зараз я їх буду знімати, щоб звільнити передню панель. Але я її вже там пропилососити не встигну. Ну, точніше, не встиг, бо нема світла. Доведеться це відкласти. Стяжки я познімав, вони такої конструкції, бачите, поворотної, вони гладенькі. Ось, отут видно. І потім, коли стягнули, просто повертаються коло своєї вісі і таким чином фіксуються. Ось так вона виглядає. Ну, вона така жорстка. Вони всі такі. Якби були хвости трохи довші, можливо, їх можна буде використати, ну а так не знаю. Ну, якщо треба будуть стяжки, то можна використати і сучасні, звичайні зіпи. Зараз не в цьому питання. Бачите, тепер шлейфи, вони більш-менш свободні. З'явився в них свободний хід. І в цього, ну, в цього трошки менший, але теж є за счет цього загибу. Зараз я його розверну і подивимося, чи буду я від'єднувати шлейфи, чи може відкручу, як вони там закріплені, подивимось, ті кнопочні станції від передньої панелі. Ось таким чином довжина шлейфів дозволяє відкинути передню панель. Ось бачите.
Ось так. Що ми тут бачимо? Бачимо, що одна кнопочка в нас оця відклеїлася, і он вона лежить. Сусідка її розібралася, теж лежить. І ось ця кнопочка розібралася, ну вона стоїть. Ну, друзі, що ви хочете? Це 92-й рік. Я думаю, що цьому трагедії немає. Цю кнопочку приклеїмо, ці кнопочки позбираємо назад. Кнопочні станції, ось вони, 4 гвинти одна, 4 гвинти інша. Я їх зараз відкручу, щоб вони в нас були з магнітофоном разом. Коли ми блок живлення приведемо до ладу, у нас він буде магнітофон комплектний. І ми зможемо понатискати ці кнопочки і подивитися, як він працює або не працює. Відкрутив я ліву кнопочну станцію. Ось так вона виглядає. Тепер панель від неї не залежить. Зараз я відкручу оцю станцію, позбираю те, що тут у нас свободне, вільне. Все, що можна, піде в мийку. Подивлюся, як оці кнопочки, бо вони мають хід, але вони, здається, не витаскуються, не витягуються. Гвинти тут зовсім маленькі. Це, мабуть, двієчка, але вони затягнуті з таким зусиллям, що от така викрутка, вона викрутила лише 3 гвинти, а четвертий довелося взяти вже ось таку. Порівняйте. Перший етап роботи завершений, ну майже. Від'єднав передню панель. Ось одна станція, ось інша станція. Зараз оце все піде в мийку. Оце, скло піде в мийку. Взяв новий порожній пакет. Тут у нас весь крепіж.
Вони тут такі характерні гвинти, то не переплутаєш. Нема що з чим плутати, тому все в одному місці. Також, бачите, дві пружинки я познімав звідси та звідси, щоб не загубилися. І зараз буду приводити це все до ладу. А так, в наступному ролику вже будемо, ну, я не знаю, або з механікою займатися. Ну, у мене є бажання зайнятися блоком живлення. Привести його до ладу, поміряти напруги, якщо там все гаразд, то підключити магнітофон і перевірити його, першу перевірку, перше включення зробити. А якщо там щось не в порядку у блокі живлення, то доведеться його ремонтувати. Ну, сподіваюся, що ні. Бо так, дивлячись на стан, я бачу, що тут ніхто начебто не коперсався. Ось. Тому маю надію, що воно після заміни сухостою повинно запрацювати, але це не точно. На цьому цей ролик завершую. Дякую вам за увагу. Буду вдячний за коментарі, якісь підказки, поради, поширення, лайки, підписки. Ну, все як завжди. Традиційно бажаю всім всього найкращого. Побачимось.